Мої вітання шифінгістам і не тільки. Але мова не про трактор цей раз, а знову про копалочку. Вже підряд третє відео. Ось перше було тут по колесам, по їх стійкам, яке слабе місце. От у мене одна з перших копалочок. Вчора надумав поміняти пару салінблоків. Начав вручну прокручувати, з смазкою зайнятися. І виявляється, що виявляється? Значить, недоработка шепетівської, це одна із перших у мене недоработочка. І конкретна. Ось дивіться, оцей агрегат, ступиця, чи як її назвати, це ось от кардана привод, так будемо говорити. Тут ексцентрик далі йде. І ось оця деталь, ось вона стоїть, так одівається туди. Я її таким, ну, не з того начну. Значить, я зрозумів, що вона приклинює. Вручну почав прокручувати, зняв ось цей шатун, будемо так його називати. Покрутив, бачу, приклинює. Розібрав я, трохи зняв стопорні кільця, там смазки практично йок. От, у мене вже це п'ятий сезон. Але ж, дивіться, не тут немає тавотнички, не тут немає тавотнички. Ну, цей я з горем пополам. Ось, зняв стопорне кільце, закриту цю кришечку підшипника, напхав туди смазки, напхав з другого боку, а тут це нереально зробити. Особливо із цього боку, де асфальт йде, да? От. І виходить, що? Значить, підшипники тут, можна сказати, накрилися медним тазом. Ось дивіться, шарик один уже тут, він уже, розеточка ця, чи сепаратор розсипався, шарик, він прокручиться, але він клинить. З цього боку, ось з цього боку, зараз покажу. О. Його вручну взагалі нереально прокрутити. Вставляв я клинка туди металевого такого, прокручував, і то не крутиться він майже. Ну, від кардана трактор покрутить, але це не робота. Значить, що я хотів сказати. Так він сидів на цій осі, підшипники, ці два, що я з помощью, он кувалда в мене стоїть, молоток десь не бачу, валяється такий здоровий. Значить, потім сйомничок оцей ось.
Дякую добрим людям, позичили, бо в мене такого немає. І от я клепав по цьому корпусу, ось дивіться, як розвальцював я метал. Це з допомогою сйомника, кувалди і ще якої-то матері, зубила, правда, не приміняв. Я з трудом його зняв. Тепер потрібно йти до токаря. Сам я цього не зроблю, бо в мене немає таких приблуд, як сверлильний станок, зробити тут отвір, нарізати мелку різьбу під тавотничку і, ну, естественно, замінити підшипники і зробити сюди масленочку. На цих копалочках я дивився, хлопців є вже там масленочки стоять. Ну, це недоработка, це одна із перших, мабуть, експериментальних. От, то така неудача. Тут є масленочка, тут. І тут є ось на цьому шарнірі. Тут є, ось видно і, да? От. І ось цей верхній шарнірчик, тут яйцеподібний такий шарнір. От, він шатун, да, будемо говорити. От. І його я при роботі, особливо коли городи сухі, пильні, я сюди кульок одіваю і целофановий зав'язую, щоб туди не набивало, тому як сюди набиває пилюку, і воно, ну, пилюка з маслом, це як наждачна бумага, воно з'їдає все підряд. От такі справи. Так що, хто має таку копалочку і без цих тавотничок, то майте в виду, потрібно змащувати або робити, розбирати, робити тавотнички. От такі справи. Всім здоров'я, удачі, мирного неба над головою. Будьте здоровенькі.